Доброго дня вам, шановні козоводи України. Сьогодні поговоримо про корма. І саме найголовніший корм для кіз – це сіно. Сіно ми купуємо в великих рулонах. Воно, в принципі, різне, залежно від того, де скошене, тому що у нас поля різні, і де біля води одна трава росте, де посіви інша. От, ну, це ми так тут закатуємо і складіруємо, і у нас овсяна солома ще є. Це для підстілок, ну і побавитись. Тобто це, в принципі, у нас не їда. Їда у нас сіно. От такий рулон розходують мої козочки за тиждень. Тобто на місяць 4 рулона потрібно. Ставить нам багато нема де. Ми стараємося влітку закуповувати, звісно. Але докуповуємо потім навесні, тому що не вистачає, не вистачає. У нас усе за гаражом, в гараже у нас рулонами було забито. Зараз побачите, що його там вже фактично і нема. Ідемо далі. Інша частина нашого раціону – це люцерна. Люцерну ми купуємо в квадратах. Нам так зручно її роздавати. Ось, і тут був повний сарай, повністю заложений доверху цією люцерною. Вже у нас залишки. Ось. Сіно обов'язково потрібно давати зранку козам, навіть літом, навіть коли багато свіжої трави. Ну, даже, скажімо так, обов'язково саме тому, що свіжа трава. Отже, коли ми дали сіно козочкам, вони його кушають зараз, а ми переходимо до зерносуміші. Це наші запаси різного зерна. Юрочка, покажеш, як робити зерносуміш, в яких пропорціях?
Легко. Пропорції.
Зараз все розкажемо.
Пропорції я не знаю, мені що Ладушка сказала, так я і роблю. А надивилася, я так розумію, ти на своїх форумах там козоводчих. Я для себе виробив таку схему. Що на вагах, чесно скажу, я не знаю. Хочу зважити, до речі, разом з вами. Тому що у Ладушки бувають свої
Тара.
якісь там. А, так, тара.
Тара обнулінна.
Вона сказала на одну козу 600 грам того, там того, наскільки молока того, я не знаю.
Ну, давайте я це якраз і проговорю. Нас навчили ветеринари форуму «Козовод», що на одну козу Потрібно давати 600 грам зерна, зерносуміші.
494.
І кожні 300, на кожен літр молока 300 грам. Тобто, якщо мої кози дають 3 літра молока, то 600 плюс 900, 1,5 кілограма на добу зерносуміші. А тепер про саму зерносуміш. Юр, ми зерносуміш будемо важити, в этому сенсу.
Все, я. Ні, я приблизно, щоб для себе знати. Що в цьому ковшику приблизно 400 грам зерносуміші. Я роблю так. На відро насипаю 6, 3, 4, 5, 6 ковшиків овсу. На 6 ковшиків овсу я насипаю 3 ковшики ячменю, 2 ковшики кукурудзи, 1 ковшик люцерки
Додатково це даємо в гранулах.
в гранулах і зазвичай макуху або чорну
По ковшику.
по ковшику, або соєву.
Або, <laughs> ну, можна.
Но соєву або соєву, або соняшникову.
Так.
О, тому що буде дуже жирно вже тоді. О. І все це змішуємо. І ось такий салат несемо до козочок.
Зерновий.
Ходи.
Так, наші дівчата чекають уже свій сніданок. Юра несе зерносуміш. Ось. Даємо ми отак от по два відра вранці і ввечері.
А до речі, ти забув зважити зерносуміш. <laughs>
А дивіться, для зняття контенту ми зранку не годували.
Ну, так.
І залишилось зерно, тобто вони не їдять. Вони дуже люблять макуху.
Вони повибирають. Так, вони не голодні в тому сенсі. Вони зараз повибирають макуху.
І далі
Йдем.
насипаємо сюди.
Девочки, що то ви всі пропустили? <laughs> Початок.
Оп. І друге відро в іншу годівничку.
Ось так. Зараз всі роздупляться, прибігу.
І сюди. Дівчатки,
Дівчата повибирають зараз самі смаколики, а потім до вечора будуть ковирятися там, і малишня буде ковирятися, що то собі обирати, що ти залишати.
все.
Ну, тобто, точно у нас вони ніколи не накидаються так, щоб з'їли все до дна. Такого не було ніколи. Ось дітки взагалі <laughs> не реагують. Ну, вони маленькі, звісно. Але ось місяць, хлопчик ось стоїть місячний, то він уже перебирає, хочу таке, хочу таке.
Ладушка, підійди, будь ласка, до люцерни.
І до люцерки йдемо. Значить, це ми про основні часті нашого раціону розказали, але є ще про овочі. Вони у нас закінчились, вже кінець зими і початок весни фактично. Ось, і салати овочеві у нас вже закінчилися. Даємо взимку гарбуз, морква, яблука, капуста. Ну, те, що є, те, що якісь овочі. До речі, сира картопля також дається, не варена.
Коли починається сокорух, ну от сьогодні сонечко вже світить, скоро 1 березня, я вважаю, думаю, що така температурка у нас хороша буде, і почнеться сокорух. Я вирізаю клинки, у нас по трасі біля стадіона скрізь є, просто клинки американські.
Американські, да.
Вони дуже соковиті.
Соковиті.
В них такий сок, я один раз зрізав, в глаз попало, в око, і все, злиплося. Ну такий солодкий сок. Зрізаю цілими деревами. Оце, наприклад, гілочка. Я обрізав свою павловню нижню гілочку, і ось із клинків вони обгризають все до кори, і вона робиться ось така біла. Ось трішечки залишив. Ось з цієї сторони.
Це затоптали.
О, то просто затоптали. А насправді всі клинки, вони кору дуже обчищають. І так я буду клинки давати майже щодня, допоки не з'явиться, поки я не зможу косити вже зелену траву.
До зеленої трави, да.
О. А це найкращий такий корм в період весняний. Вони дуже люблять кору. Потім починаються молодесенькі листочки, потім починаються там китички всякі на цих клинках. Дуже надзвичайно така смакота для них. Ну і обрізка дерев, коли обрізаються яблуні, найбільше вони люблять яблуню. А на осінь, коли йде обрізка винограду, виноградні листя, то це взагалі починають битися.
А малину? Як зрізає малину, боже, це просто бойня за малину.
Малина.
Так.
Отже, якщо кози у нас не ходять на випас, то випас приходить до них.
То
А коза — це така тваринка, що любить гризти кору, лазить по деревах, вона краще полізе десь наверх, ніж буде нахилятися і щипати травичку.
Так, ми ж не овечки, ми ж козички.
Тому гілковий корм найголовніше. Оце такий раціон.
Так, це про наш раціон. Так що, може, якісь щось забули. А, ну, звісно, забули. Забули розказати про премікс. Сьогодні він у нас поки що не доїхав до нас, нова пошта не прислала, не довезла, закінчився. Ось, а так в зерносуміш я додаю преміксу для кіз. І, звісно, вода. Вода у нас завжди чиста. Декілька разів на день ми її міняємо, замінюємо. Влітку вона холодна, а взимку гаряченька, парує. <laughs> О, да, мої зайки такі маленькі. Мої мусі, маленькі такі. <laughs> Да, розкажи, розкажи, що ти скажеш? <laughs> Ось такое. Ну, все. Все вам розказали. Будуть питання, звертайтеся. Ну, може, щось добавите від себе, може, щось ще таке даєте смачненьке, про що я не знаю. Теж буде цікаво почути від вас. <laughs> Ой, така дітвора загорає, красота. <laughs> Всім до побачення, гарного дня. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуємо вам за Україну. Все буде добре.